Козероги. Січень для вас – це місяць серйозних перевірок, відповідальності і дисципліни, який починається з напруги у роботі та самореалізації, а завершується фокусом на грошах і безпеці. Тут важливо не поспішати, не конфліктувати і діяти максимально зібрано. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо! Початок січня може відчуватися як важкий і виснажливий, зросте навантаження, відповідальність і відчуття, що все тримається саме на вас. У роботі в першій половині місяця можливі труднощі з завершенням проєктів, зриви дедлайнів, затримки в процесах, відчуття, що справи йдуть повільніше, ніж хотілося б. Це не час для старту нового. Найкраща стратегія – завершити старе і не брати на себе нічого зайвого. У цей період дуже важливо не вступати у суперечки з керівництвом, уникати конфліктів із старшими колегами, не протистояти офіційним структурам і не доводити свою правоту силою. Навіть дрібний конфлікт може мати серйозні наслідки, тому стриманість – ваш головний союзник. Зверніть увагу на людей, які можуть вам заздрити, підривати вашу репутацію, створювати вам проблеми і діяти не прямо, так сказати, із-під тишка. Найкраща тактика – не вступати у відкриту боротьбу, а тримати дистанцію і діяти через правила. Також початок місяця буде вимагати скоротити витрати, уникати імпульсивних покупок, не ризикувати грошима та берегти ресурси. Стосовно особистої безпеки, цей період потребує максимальної обережності у побуті, у дорозі, у роботі з небезпечними інструментами та у будь-яких ризикованих ситуаціях. Принцип простий – не поспішати, не ризикувати. Перша половина січня – це перевірка вас на витримку. Ви зберігаєте позиції, якщо не конфліктуєте, не поспішаєте і не берете зайвих зобов'язань. Після середини місяця фокус повністю перейде у фінансову сферу. Час не буде терпіти зволікань, але вимагатиме максимальної уважності. Фінанси і цінності варто тримати під контролем. Необхідно уважно стежити за грошима, берегти цінні речі, перевіряти платежі.
Не довіряти сумнівним пропозиціям, адже є ризики обману, шахрайства, крадіжок чи фінансових помилок. Також обов'язково потрібно вчасно сплачувати податки, закривати штрафи, не затягувати з кредитами, не накопичувати борги. Фінансова дисципліна зараз ваш головний захист. У цей період не бажано вступати в конфлікти, сперечатися з якимось перевіряючими, доводити правоту емоційно. Спокійна і офіційна позиція буде працювати значно краще. А після 23 січня ввімкнеться яскрава енергія та бажання швидких рішень. Може виникнути бажання різко змінити фінансову стратегію, спокуса ризикнути та прийняти якісь імпульсивні рішення. Але саме тут важливо зупинитися і подумати: краще повільно, без втрат, ніж поспішити і наламати дрів. Січень для вас – це шлях від напруги, перевірок і тиску до жорсткої фінансової дисципліни та захисту ресурсів. Перша половина вимагатиме стриманості й обережності у роботі, друга – уважності до грошей і документів. Ваш головний ключ цього місяця – це холодна голова і терпіння. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!